Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо т- нове надходження. Легендарна Toyota Camry дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Е, два і п'ять бензин, передній привід, автомат, до речі, машинка на газу, газ вписаний в техпаспорт. Ось такий вигляд має машинка. А, дуже, до речі, класний автомобіль, просторий, як то кажуть, не за всі гроші світу. Шкіряний світлий салончик, чистенький потолочок, ну така доволі таки симпатична машинка. Є в нас тут електропакет, є в нас там газик, е, мультикермо, стан сидіння водія. Це нічого не порване, це просто лейбочка. Електропривід переднього сидіння, механічний привід сидіння пасажира, консолька така чистенька. Е, є в нас е, кондиціонерчик, камера заднього огляду, мультимедіа, блютузик. Е, є у нас, до речі, тут навіть е, круїз-контроль. Тобто, і є, до речі, на неї дуже е, гарна ціна. Друзі, е, в районі п'ятнадцяти тисяч доларів буде коштувати ця машина на старті. Е, але торгуйтесь, приїжджайте, оглядайте, проводьте тест-драйви. Машинка доступна в лізинг, в кредит. Є в нас готівковий, є в нас безготівковий розрахуночок. Ми можемо її також обміняти на ваш автомобіль. Е, і в нас є послуга терміновий автовикуп. Отже, приїжджайте, Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк, і купуйте цю малу.